Генератор за вісім гривень жіночий. Чого жіночий? То, що він у нас заводиться з пульта дуже чудово. Дуже просто. Не потрібно ні дергати, ні, ні вмикати. Вмикається, вимикається. Все дуже просто. І саме головне, що в нас іде тут комплектація? Це в нас іде, е, получається, розетка на двісті двадцять, звичайна двісті двадцять, посилена. Іде зразу трьохфазник. Іде в нас таймер або датчик, відлік годин, скільки він працює для заміни масла. І давайте перевіримо, це в нас, бачите, є на три кіловати. Така дуєчка на три кіловати. Зараз давайте подивимося в роботі його. Вмикаємо. А, він вже вімкнутий. Дивіться, це він. Я вмикаю дуйку і вмикаю на все. І ще раз. Вмикаю дуйку і вмикаю на три кіловати. Тобто, бачите, повністю на максимум він тягне, працює, три кіловати тягне. Дуже чудова річ. Саме головне, тут у нас автоматична заслонка на воздух. І ще хочу показати, за скільки метрів можна його заводити. Дивіться, я зараз відійду до того забора, ну, Лера, зніми. Тут десь метрів п'ятдесят або й більше. Чи заведеться він отсюда? Зараз перевіримо. Край. Це у нас генератор за вісім тисяч гривень на сайті сто гривень, на сайті Bojo. Дуже гарна річ, іде на колесах, тягне три кіловати свободно. Є у нас на двісті двадцять, посилена на двісті двадцять, зразу на три фази. Заводиться. Дівчата, дивіться. От пульта. Це дуже зручно. Де б ви не були. Давайте через машину. Це можна так само з кімнати.
Прямо з будинку завели, вимкнули, коли вам потрібно. Ціна вісім тисяч гривень. Всім гарного дня.